Напружену ніч із Трампом, з Максимом Джигуном будемо говорити про це. Політичний експерт долучається до нас.
Вітаємо, Максиме.
Радий вас бачити і чути, колеги.
Навзаєм, навзаєм. Хочеться обговорити з вами.
Навзаєм, да.
Ми звикли, знаєте, аналізувати з вами такі гучні події. Сьогодні є про що поговорити, тому що аж 109 хвилин, незважаючи часто на вік, про який кажуть там щодо американських президентів, але говорити 109 хвилин – це доволі чимало. І заяв було дуже багато.
Ну і передишки в нього були, більше 20 хвилин аплодисментів лунало. Тому давайте почнемо з вашого бачення. Чого ви очікували, тому що заява була, анонс був дуже такий гучний. Що ви головного можете відмітити в виступі Трампа цієї ночі?
Ну, перш за все, мене вразило те, що за місяць фактично на посаді не з'явилося жодної зміни риторики у президента Трампа з жодним фактично зовнішньополітичним пріоритетом. Питання зміни податків для і мит для іноземних держав залишилось на порядку денному. Питання боротьби там з якимись надзвичайними урядовими витратами також лунало. Багато розмов про внутрішню політику, що насправді очікувано. Ніякі плакати, ніякі вивіски з боку демократів і навіть найгучніший один з депутатів, якого вигнали, не зміг змінити риторики чи взагалі самовпевненості Трампа. Звісно, про Україну очікувалось чогось неймовірного. Багато хто казав, що переверне стіл догори дригом Трамп і змусить по-інакшому дивитися на цю війну. Цього не відбулося. Я думаю, що, на щастя, цього не відбулося, бо якби щось гучніше говорив Трамп і радикальніше, я не впевнений, що для України була би приємна інформація. Ну і насправді я думаю, що Україна зіграла на випередження в тому, щоб не пролунало якихось гостріших, неприємніших для нас заяв. Тому я думаю, що ось та оливкова гілка, яку називають журналісти «Телеграф», яку передав президент Зеленський Трампу напередодні фактично цього виступу, ну, власне, змогла зіграти свою роль і пом'якшити, мабуть, не надто приємну риторику по відношенню до України, особисто президента і того, як нам потрібно поводитися у питанні цієї війни.
Це ви маєте на увазі лист, який зацитував президент Дональд Трамп. Він подякував за цього листа і сказав, що, в принципі, ситуація, ми прочитали, що ситуація налагоджується, і відносини між нашими президентами, вони виходять на інший рівень.
От, да, чи якщо перекладати на дипломатичну мову, те, що Трамп зачитав цей лист, це означає, що ми повертаємось в конструктивне русло після складної розмови в овальному кабінеті?
І що може бути далі, чого чекати?
Дивіться, я взагалі дивуюся ось тій заяві Трампа про якийсь лист, тому що Посол України в Сполучених Штатів пані Оксана Маркарова сказала, що президент посилався на пост. Це вона, вочевидь, уже своїх джерел з-поміж оточення Трампа дізналася, бо було би цікаво, що це за лист, коли про нього ні слова не було в публічній площині. Та, і тут потрібно, мені здається, відразу обрізати ось ці конспірологічні теорії, що ведуться якісь там непублічні треки, в яких інші якісь пропозиції Україна надає. Тобто, скоріше за все, президент посилався на допис. Можливо, він вважав, що цей допис особисто до Трампа був розрахований, він єдиним читачем мав бути. Але все ж таки те, що ми почули і почитали в дописі президента, вочевидь, було розшифровано Трампом у такий спосіб. Я дійсно думаю, що ми зараз починаємо відігравати ситуацію. Фактично, Україна відпрацювала всі ті вимоги, які вимагали американці задля того, аби відновити діалог. Тобто має бути, як казав тоді хтось із неназваних представників адміністрації Трампа, готовність з боку України бути більш готовими до миру. Я не знаю, хто більше готовий до миру, ніж ми, але нехай. Президент про це ще раз зазначив. Шкодування про те, що ситуація розгорнулася так, а не інакше, також була. Тобто тепер точно ситуація має рухатися з боку Сполучених Штатів, тому що Україна свою частину відпрацювала. Що тепер може бути наступним? Ну, я думаю, що після такої запальної розмови в п'ятницю навряд чи президент Зеленський захоче віч-навіч знову спілкуватися із Трампом, тому що це навряд чи додасть конструктиву. Потрібно підходити з іншого боку. І ось ті заяви, які ми вже зараз бачимо від британців, від французів, про те, що вони якби очолюють цей рух за підтримку України і посилення наших спроможностей, власне, гарантій безпеки, то фіналізувавши ось цей договір між коаліцією охочих, які готові дати абсолютно конкретні речі, потрібно лише почути, що саме вони готові дати. Та? Тобто ми чули багато гучних заяв, але рішучих якихось конкретних цифр не було. Ні з приводу кількості військових, які Заходу готові відправити, ні з приводу конкретних сум грошей, які Україна має отримати, ні таких твердих збройних обіцянок, скільки і коли має зайти. От я думаю, що завтра в нас 6 березня буде другий саміт на підтримку України вже в Брюсселі. Там, можливо, почуємо частину, принаймні, ось цих заяв з приводу того, з чим готові йти до Трампа. Ну і, власне, після цього буде візит трьох лідерів Європи, українського президента, прем'єра Британії, французького президента Макрона до Сполучених Штатів, де, власне, маємо змінити наратив розмови. І з тез про Україна має піти на будь-які поступки, аби умиротворити Путіна в черговий раз і дати йому підстави наступати знову, до речей більш практичних, про те, що ну, Трамп, він же ж вимагав від Європи більше участі. От я думаю, поклавши йому на стіл пропозиції з конкретними показниками, він буде змушений казати, а на що готова піти Америка в цих умовах, коли Європа перехоплює лідерство, що вони готові зробити для того, аби гарантувати довгий і тривалий мир в Україні. Тому, вочевидь, наступного тижня, як подейкують деякі західні ЗМІ, може відбутися цей повторний візит до Вашингтону вже таким тріо європейських лідерів.
Давайте далі поговоримо про тарифну війну, яку фактично вчора розв'язав Дональд Трамп, зокрема зі своїм найбільш стратегічним локальним партнером Канадою. От позаду вас ми бачимо вашу світлину з прем'єром Канади Джастіном Трюдо.
Звернули увагу на це.
Да, звернули увагу, впізнали і вас, і його на цій світлині. Дуже жорстко відреагувала Канада, але не менш жорстко на реакцію Канади відреагував і Трамп. Він сказав, що якщо Канада введе мита на американські товари, то на таку саму цифру Штати збільшать введені мита. Тобто Трамп декларує лише одностороннє право введення мита на товари з Канади і Мексики. Що відбувається в Канаді?
Ну, справа в тому, що 25% відверто достатньо для того, аби вбити канадську частину товарів у Сполучених Штатах. Жоден громадянин Америки не буде купувати товари, які коштують на 25% дорожче, ніж американські аналоги. Тому чи 25, чи 60% мита, різниці великої немає. Тому ось цей додатковий хід Трампа, він навряд чи має якусь практичну цінність. Це радше такий політичний меседж, що ви там наскільки не підвищуєте, ми все одно будемо зверху, ми все одно змусимо вас вийти із наших ринків або там підходити під наші умови, наші вимоги, які ми даємо для роботи на нашому ринку. Але Канада діє дуже цікаво, тому що вони кажуть, що ми вводимо там мита на 150 мільярдів доларів вартості товарів, такі ж самі 25-відсоткові, але поступово. Тобто вони дають 21 день для того, аби відкотити цю історію назад, порозумітися з Трампом, особливо маючи оцей досвід перший, та, коли після розмови Трюдо із Трампом той відмінив на місяць свої рішення. Але що цікавого роблять канадці? Вони вводять мита практично на більшість товарів, які виробляються саме в республіканських штатах. Сік помаранчевий із Флориди, віскі і бурбон із Кентуккі, ще якісь товари із середньої ланки Сполучених Штатів. Задля того, аби зробити їх найбільш болючими саме для прихильників республіканської партії і, власне, сенаторів республіканських, представників Палати громад. Тому я думаю, що в цій війні, як сказав вчора Трюдо, перемоги ніхто не здобуде. Це буде болюче для обох сторін. Ну, але я сподіваюся, що знайдуть якісь шляхи для порозуміння для того, аби знову відтермінувати ці тарифи або зійтися на якихось інших умовах. Але так, забігаючи наперед, з 9 березня ця тема перестане бути цікавою для Трюдо, тому що 9 березня ліберали обирають нового лідера, який автоматично стане прем'єром, принаймні до наступних парламентських виборів. Тому він з високо піднятою головою зараз іде вже на політичну пенсію чи, можливо, продовжить роботу депутата.
Ну і ще, що ми помітили, обмін люб'язностями, як то кажуть, відбувається не лише на економічному рівні. Джастін Трюдо, коли виступав в Україні, він говорив французькою, що теж показував знак Трампу: дивись, тут не все таке американізоване, як ти собі уявляєш. Будемо стежити. Дякуємо вам за аналітику. Максим Джигун, політичний експерт, був нашим гостем. Ну а далі емоційна перезарядка. Ми повертаємось.